Починаємо наше знайомство з Linux. Після завантаження ми бачимо ось таке от доволі таке дружнє середовище K D E. Що ми бачимо? Бачимо робочий стіл, розташовані на ньому ось е, певні ярлички, дуже схожі, як звичні багатьом людям в системі Windows. Е, ярличок система, аналог мій комп'ютер. Ярличок документи, де розташовані е, певні документи, які можна відкрити одним кліком. Доступний попередній перегляд, наприклад, ось файлу P D F. От, бачимо, P D F відкрилася. Аналогічні кнопочки, от, розвернути на весь екран, повернути до попереднього розміру, мінімізувати вікно і закрити. Файла ваших документів, домівка і доступ до мережевих служб. В принципі, все те саме, що в будь-якій операційній системі. Що перше кидається в очі? Те, що ми не бачимо кнопки «Пуск». Але якщо придивитися в лівий нижній куточок, тобто там, де воно завжди, де вона завжди є, то побачимо ось таку от кнопочку з буквою К. Натиснувши на неї, побачимо меню, в якому розташовані безліч програм на кожен день, на будь-який смак. Про ці програми ми поговоримо ще пізніше. Далі розміщений значок «Системне меню», яке фактично повторює ярлички, які розташовані на робочому столі стандартні. Далі кнопочка «Звернути всі вікна», називається «Показати стільницю». Далі панель швидкого запуску. Сюди ми можемо додавати програми із головного меню для того, щоб швидко до них достукатися. Робиться це так. Правим кліком мишки з'являється таке меню, повторює системне меню. От, додамо сюди наш улюблений опер, е, браузер Opera. Натиснувши раз, запускаємо. Ось нам Opera. Так само Mozilla Firefox, звичний багатьом людям. Ось Firefox. Так, так само, затягаючи за куточки, міняється розмір вікон, тобто ніяких проблем. Далі. Далі, якщо ми подивимось, розташований доволі такий цікавий нестандартний елемент для системи Windows – це робочі столи. Про них я розкажу трішечки пізніше. Далі. Системний лоток. Ну, системний лоток, як називається часто у Windows System Tray, розташовані певні служебні програми. Це переключалка розкладки, українська, англійська. Далі меню кишені, Тобто все, що ми копіюємо в clipboard, контрол C, контрол V, зберігається певний час. Не одне лише останнє, а декілька останніх. То можна е, налаштувати, поставити сім записів по дефолту, можна максимум дві тисячі сорок вісім. Це дуже зручно, коли ми щось постійно копіюємо. Далі, регулятор громкості, гучності, входи, виходи, все аналогічно. Так, оце сюди наша опера заховалася. Це все стандартний вигляд, ми можемо дуже його змінювати. Наприклад, от натиснувши сюди, додати аплет до панелі. Ну, додамо який-небудь цікавий аплет. От, наприклад, о, очі. Спостерігаю за стрілкою мишки. От. Ніби така от <laughs> і специфічна штука, але дуже зручна, коли буває шукаєш, де на робочому столі мишка. Ну так, і забавно. Можна додати ще один. Так, вилучити очі. Додати ще один цікавий аплет. Ось, називається він системний монітор. От такий от. Він показує, перша паличка — це завантаження центрального процесора, друга пам'ять, а третя розділу підкачки. Аналог файлу підкачки в Windows. Ну, можна ще додати очі, хай, хай будуть. Так. От, в, в принципі, от, от такий от перший погляд на систему.